Чоловічі флісові куртки, кофти та худі від німецького бренду ALDI лише 450 гривень за одиничку. В лоті буде 11 позицій і вартує лот 4950 гривень. Будуть представлені різні модельки, наприклад, ось такої куртки, як на мені, червона. Вона йде на застібках з класною підкладочкою, кишеньки збоку, кишеньки на грудях. Також такий варіант буде йти в синьому кольорі. Подивіться, як він виглядає на модельки. По складу 100% поліестер, тепла та легенька. Що ще потрібно? Будуть представлені варіанти для робочих. Ось така жовта з світловідбиваючими елементами, та ось така сіра з помаранчевим та світловідбиваючими елементами. Понизу йде резиночка, але ось цей варіант сірий, зверніть увагу, він трохи в катишках іде. Будуть представлені худі, вони полегше будуть, наприклад, на весну, на осінь або піддівати. Ось такі йдуть у них капюшони на затяжечках, прямий крій, резиночка та велика кишенька. Ще будуть представлені ось такі флісові кофти. Всі нейтральні кольори, базові, класні, кишеньки на застібках, якісна фурнітура. Ось так рукавцята виглядають, прямого крою вони йдуть. І сіра буде представлена також така сама. Фурнітура, застібки, дуже м'якенькі та легенькі. Розміри М 2, L 5, XL 4. Якщо бажаєте замовити цей лот лише за 4950 гривень за 11 позицій, то звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.